Доброго ранку, мої любі друзі! Мені дуже приємно, що ви кожного ранку дивитеся кулінарну рубрику і сподіваюся, що я вас вражаю новими, смачними і дуже корисними рецептами. І сьогодні я приготувала для вас дуже цікавий рецепт смачного салату з яблуками та мандаринами. Також сюди входять інші фрукти, і на вас чекає дуже цікава і досить незвичайна заправка. Тож в ході цього всього ви побачите, що потрібно буде робити. Я зараз беру яблуко, яке я вже попередньо помила, порізала, одне яблуко і одне авокадо. Авокадо потрібно брати стигле. Також я взяла 3 мандарини і один банан. Почистила та порізала невеликими шматочками. І ще я взяла горіхи. Я взяла грецькі, а ви можете брати, які вам найбільше подобаються. Та ізюм. Це все перемішала. Ізюм я помила і замочила десь хвилинок на 5, для того, щоб він став м'якішим. А зараз будемо робити заправку. Беру 1 столову ложку меду, також мак, я візьму 1 чайну ложку, зовсім трішки гірчиці сухої, небагато, десь половину чайної ложечки. А також зараз буду видавлювати сік з половини лимона та апельсина. Я трішечки сюди видавлю, для того, щоб перемішати можна було добре. А весь сік видавлюю в наш салат. Ось так. Я впевнена, що салат буде дуже добре смакувати зранку. І дітям вашим дуже сподобається. Ось так. І тепер видавлюю апельсину. До речі, сок цитрусових допоможе зберегти колір яблуку та авокадо, вони не будуть темніти. Ось так я закінчую вже видавлювати. Можна вручну видавлювати, а можна ж брати спеціальні пристрої для того, щоб видавити сік. Ось так. Зараз додаємо трішечки солі, зовсім небагато, і оливкову олію. Так як салат у нас багатенько, то я візьму десь 1-2 столові ложки. Оцього, думаю, буде достатньо. І це все перемішую.
Друзі, скажу чесно, що я ще такого салату не готувала, особливо з такою заправкою. Тому в кінці програми обов'язково поділюся з вами своїми смаковими враженнями. Я перемішала і зараз це все виливаю сюди, в наш салат. І перемішую. Після того, як я салат цей перемішала, лишилося тільки гарно прикрасити і викласти його. Я вирішила взяти за основу листя салату і думаю, що в поєднанні з кольорами буде дуже гарний контраст. Зараз сюди викладаємо. Ви можете взяти листя шпинату. А для того, щоб салат мав приємно яскравий такий колір, можна додати ягоди клюкви. І взяти яблуко можна червоне, повністю червоне, щоб було. Ось так гарненько викладаю наш салат. Пахне цитрусовими та яблуком. Ось так розподіляємо його. І можна зробити так гірку. Ось так. І прикрашаємо лимоном. Ось так. І я візьму ще посиплю трішечки маком зверху. Ось так. Як на мене, виглядає дуже чудово. Ну що ж, лишилося тільки спробувати, який же ж цей салат має смак. Смакує як звичайний фруктовий салат, але додавши сюди оливкової олії, відчувається пом'якшення. Оці всі фрукти наші здобувають дуже приємний і ніжний смак, тому обов'язково зробіть його, я впевнена, що він сподобається і не тільки вам, а всій вашій родині. Друзі, не бійтеся експериментувати, вигадуйте щось своє особисте. Я впевнена, що вам це сподобається, саме процес вигадування. А якщо ви боїтеся, що у вас просто не вийде це, то приготуйте маленьку страву, і все буде зрозуміло, чи варто готувати більшу порцію, чи ж ні. Я бажаю вам в цьому великих кулінарних успіхів. Ну, а зараз я мушу з вами прощатися. Хорошого вам дня. До зустрічі!